Вітанечка, дорогі друзі, я вас усіх радий бачити. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І з нами сьогодні тарологиня, відьма Тетяна Гай. Танюша, привіт, радий тебе бачити на каналі.
Вітаю, Мирослава, вітаю глядачів, всіх глядачів твого каналу. Я сьогодні одразу після тренування і лечу на ефір, вриваюся в ефір, тому що, <laughs> знаєш, говорили перед ефіром, що всі кажуть, от в Тетяни Гай все завжди добре.
Видно, видно. Спітніла чуть-чуть.
А я кажу, долучайтеся до мене, будьте зі мною, і у вас теж буде все добре. Повірте, з світлом, з теплом, сиджу от на короткий рукав, тому що ну просто неймовірна жарінь. Я надіюсь, ти теж, тебе теж включили опалення. Так знаєш,
Ні, у мене не питання, у мене нема опалення, я просто якось так розігрівся під вечір уже.
<laughs> тому що ти знаєш, ну, наприклад, в мене тиждень тому дали, і я просто прикручую батарею, обігрів, тому що, ну, просто неймовірна жарінь.
Чуєш, так, напухали. Ладно.
От, і дякуючи всім службам, всім, хто за це боровся, і я дуже вірю і надіюся, що всі, хто сьогодні з нами, в теплі, зі світлом, будемо дивитися, тому що бачиш події, бачиш, як почали розвиватися останній тиждень.
<coughs>
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну це прям капець, слухай, валить з усіх боків. Ну, давайте зараз дійсно будемо дивитися. Я нагадую, друзі, у нас вечір середи, 12 листопада, 21:05 за Києвом, для тих, хто буде дивитися нас пізніше вже. Так, давай ми з тобою розглянемо масовані обстріли. Тань, по-перше, як ти бачиш події на цей тиждень, по яким містам може летіти, що ти відчуваєш як відьма, що нас чекає?
А ти знаєш, Мирославе, бачила, ми зараз подивимося ще раз ексклюзивно для твого каналу, тому що навіть ми з тобою під час минулого ефіру, пам'ятаєш, говорили про те, що карти нам показували, що до 15-го відбудеться якась така подія, яка зменшить обстріли, через яку зменшаться оці масовані обстріли, в тому числі і на енергетику, і по людях. І от дивися, бачимо, що зараз відбувається, але давай глянемо. До кінця тижня, тому що я відчуваю, на завтра відчувала масований обстріл, але чи буде він, давайте подивимося, тому що, можливо, плани у ворога змінилися. Дійсно, слухай, двійка жезлів, п'ятірка чаш. Якась зміна іде з ситуації. Так, тепер дивися, що я бачу. Дійсно, зараз, після 15 числа, через ті події, які відбуваються зараз, справді обстріли зменшаться. Не так обстріли, як їх потужність. По королеві мечів ми все-таки бачимо, що <clears throat> точково четвер, п'ятниця, субота, мені йде четвертий, п'ятий, шостий день тижня, будуть здійснюватися удари по містах. От, до речі, перед нашим з тобою ефіром Тривога почалася по території Східної, Південної України, Північної. Бачимо, що ворог все ж таки продовжує атакувати енергоструктуру саме з Сумщини. Тільки там налагодили, знову їх знеструмили. Але я хочу сказати от втішну новину. Такої потуги в обстрілах, як у нас була в жовтні місяці, я не бачу. Так, по десятці мечів, знову бачиш, точково бити будуть. Будуть бити в тому числі і по Києву до кінця цього тижня. Тобто небезпека ще є. От мені з четверга по суботу іде небезпека. Дивіться, по містах, що я хочу сказати, сьогодні дивилася. Перш за все хочу сказати місто Черкаси. Небезпека. Бачила для вас небезпеку, хоча зазвичай там відносно спокійно.
Мгм.
Місто Київ, місто Кременчук може бути гучнувато. І все ж таки мені йде небезпека для Західної України, але той удар, який ворог планував по Західній Україні, от мені найближчим часом він от якось не випливає. І це прекрасна новина.
Я хочу, Таню, зупинитися на Одесі, бо справа в тому, що луплять кілька днів вже по Одесі, і там ракети летять, шахеди, ну, да, ти в курсі.
Писали мені. Угу.
Що далі чекає Одесу? Які місця небезпеки? Що вони хочуть зробити такого в Одесі? Я так розумію, вони хочуть повністю відключити.
А тепер дивись, як ти правильно от бачиш, ти вже, Мирославе, теж екстрасенс ще той за цей період, поки спілкуєшся.
Таня, я просто читаю новини, <laughs> я тобі скажу чесно.
<laughs> Дивися, що я хочу сказати, король мечів. Це обстріли, дійсно обстріли.
Да.
Королева пентаклів, дивіться, це карта ресурсу.
Ага.
Шестірка пентаклів – це позбавити ресурсу. Тобто у них зараз по Одесі ціль не є люди. Саме позбавити ресурсу. Можливо, тут навіть де в чому підставити нового мера і показати, от подивіться, а як вам при Труханові було? А от тепер подивіться, посидите без світла, посидите без води. Але мені теж сьогодні писали і одесити, і з інших міст. Ви не помітили за останній тиждень, що не дивлячись на атаки, все ж таки максимально ми відбиваємо удари ворога. Дуже влучно. І тут мені іде от таке питання мені йшло, чи дійсно, можливо, ми отримали якийсь ресурс для захисту. І я, Мирослава, бачу, що дійсно такий ресурс ми отримали. Просто про це не говорять, про це мало кажуть, щоб ворог не був обізнаний. Але трошечки я б закликала зараз наших глядачів, підписників трішки видихати. Не дивлячись на те, що точково все ж таки ворог буде бити, в тому числі і по Одесі. Дивіться, тут карта помірності йде, він не досягне своєї цілі.
Мгм.
Тобто будуть летіти шахеди, будуть летіти з моря. Я знаю, що там небезпека є і на Одещині. До кінця тижня ситуація от так і триватиме. Тобто будуть летіти, будуть збивати. Але мені подобається, що я не бачу від тої такої небезпеки смертей, руйнувань.
І, знаєте, якби пошкодження ресурсних якихось об'єктів. Тож, не дивлячись на те, що удари будуть і так ситуація триватиме і до кінця тижня, будемо відбивати.
Таню, стосовно от цього корупційного скандалу, розкрадань в енергетиці, давай ми так спитаємо, от прямо, багато вже просто всього було, вже питали, багато вже проговорили. Це для того робиться, щоб зняли владу, чи що? Я щось не розумію. Бо там же ж, да, бо там же ж в цьому скандалі замішані, по суті, друзі президента, ну, всі про це все знають, я вже не буду повторюватися.
А давай подивимося. А, ну, ти знаєш, мені, якщо чесно, Мирослава, так поки карти мішаю, так, хочу сказати. А от дивися, і хай кожен задумається. От у всіх нас є друзі, у всіх нас є знайомі. Чи можемо ми нести відповідальність за їх дії? Я зараз в жодному разі нікого не вигороджую, але тут може бути як і ПСО, тут може бути як і спеціально, вже ворог давно просто хоче і якби зробити так, щоб ми вийшли на Майдани, щоб ми протестували проти влади.
Ну.
І дійсно ворог до цього прагне і вже давно. Але не дивлячись на намагання ворога, такі схеми не викривалися ще. І чи не помічаєте ви, що от за останні, от з того часу, саме з того часу, як Трамп ввів жорсткі санкції проти Рашки, як він провів переговори із Китаєм, почалися такі дивні викриття. Але давайте перш за все ми подивимось твоє питання, чи це для того робиться, щоб, можливо, спровокувати <clears throat> народ, щоб ми пішли проти... Ні, це ілюзія. Дивіться, знову таки, карта сама вискочила з колоди, шестірка чаш, карта ілюзії. Ворогу це не підвладно. Тут інше йде, тут іде ієрофант. Про що він нам каже? Про те, що задумано, здійснення певної місії. Тут іде двійка. Тобто, я впевнена, що Трамп однозначно поставив для Путіна якісь певні вимоги і ультиматум. Але тут іде дві сторони однієї медалі. Він поставив цей ультиматум не лише для Путіна. Він поставив і для нас. Ви хочете бути демократичною державою, ви прагнете до своєї цілі, ви хочете в Європу, ну так, будь ласка, дотримуйтеся якихось вимог, дотримуйтеся якихось норм, тому що, ну дійсно, викорінити корупцію, коли вона у нас просто, ну давайте будемо чесними, ну вона в нас правда, кум, сват, брат, двоюрідний брат троюрідної сестри, воно вже так іде давно-давно. Але що я тут бачу? Тут є обіцянка ресурсу, тобто ми будемо допомагати, ми будемо підтримувати, якщо ви почнете викривати свої корупційні схеми і покажете світу, що ви не тільки, як то словом кажуть, а й ділом можете навіть дечим пожертвувати. І дивіться, і от зараз я бачу, що отакі викриття таких схем – це далеко не останнє. І повірте, як ви думаєте, що невже відповідні служби не знали, і ми говорили про того самого Труханова, чи про цю з енергетикою схему?
Угу.
Знали, але, напевно, десь чекали, тут як вичікування йде підходящого моменту, це як козир в рукаві, для того, щоб викрити це в потрібний час, для потрібних цілей. І тому я бачу, що зараз так само відбувається. Тому, не дивлячись, можна відноситись до президента добре, можна погано, можна там казати, що він вбивця. Мені це, знаєш, ці фрази, я не можу, ну вони мене просто інколи вбивають, коли люди там кажуть, що от президент зіграв його найстрашніша роль, це роль, коли він став президентом, коли він став вбивцею. Почекайте. Скільки років ми вже незалежні і який це президент? Давайте будемо згадувати і подивимося діяльність всіх президентів від покійного уже Кравчука і до сьогоднішнього моменту. Згадаємо Кучму, згадаємо Порошенка, згадаємо нашого Яника. То кожен, кожен, кожен вніс свою долю для того, і я, якщо вже тут зараз звинувачувати, що президент наш вбивця, то я би так сказала, і кожному, знаєте, таку медальку би розділила одну велику медаль на такі ну, знаєш, під маленькі медальки, і кожному би повісила.
Угу.
Тому не варто так казати, і тут ми не можемо звинувачувати нашого президента в повній мірі, тому що, от правда, тут є прихований мотив, бачите, по карті місяця, але не в прямому контексті зв'язку із президентом. Так, зараз рашисти максимально використовують цю ситуацію для того, що от дружить з ким ваш президент, ось з ким він сусід. Ми добре знаємо своїх сусідів, навіть якщо ми їм говоримо привіт, що твориться у них за закритими дверима.
Таню, ти сказала дуже цікаву думку стосовно Трампа, що він там якось дотичний до цього процесу. А от давай ми так поставимо питання. Оці корупційні викриття зараз стосовно нашої енергетики, чи не може це бути елементом тиску Дональда Трампа на президента Зеленського з метою, ну, щоб закінчити війну, щоб типу він пішов на поступки, про які його просить Трамп у війні?
Слухай, на початку етеру я ще сказала, що він поставив ультиматум не лише Путіну, а й Зеленському.
Ну, ти то натякнула.
А ультиматум це і є, в принципі, тиск, але давай ще раз глянемо, чи це є так.
Паж чаш однозначно.
Угу. Ну, дивись.
Прихований тиск з прихованими мотивами, але тут такі карти кажуть таємний задум для перемоги, для закінчення всього того, що відбувається. Тобто по домовленості. Але якщо там більше такі на рашистів тиск такий жорсткий, то у нас тиск більше по домовленостях. Ось ви зробите так, а я зроблю так. І для вас це буде краще.
Давай от спитаємо ще по наступному. Ну, зараз я бачу, там мої люди так само писали в коментарях, що от Мирослав, у нас про корупцію в Україні вже говорять у Чехії. І, ну, можна просто допустити, що це зараз у багатьох там європейських країнах, в Штатах, ну, в усьому світі почнуть говорити, що от в Україні така тотальна корупція. Після цього інциденту чи не відвернеться від нас світ, чи не перестане нам допомагати зброєю, грошима? Бо, знаєш, багатьох буде складатися враження, що тут, типу, тут страшна корупція, нафіг сюди гроші відправляти.
Угу. Навпаки, дивися, випала десятка чаш. Десятка чаш – це така, всі, хто знають в класичному її розкладі, це карта сім'ї. Тобто, навпаки, прийняття. Тому що вони бачать, дивіться, карта смерті, четвірка мечів, що ми стараємося з корупцією боротися, ми не прикриваємо її навіть на таких найвищих рівнях. Тому що ми знаємо, що в цивілізованому світі відбувається, якщо викриваються корупції, там навіть на рівні президента, так, от якихось таких прямо перших облич там держави чи країни. І що ми прагнемо до обнулення. Бачите, дурень карти, розпочати все спочатку. І тому через це, що вони ці факти побачать уже не на словах, а на ділі, я навпаки бачу певну прихильність і навпаки підтримку, що ми допоможемо ще більше, якщо ви вже так пішли, і якщо це допоможе вам максимально викорінити корупцію із життя країни. Тому що, ти знаєш, от я от чесно, Мирослава, про наболіле, про те, що коли ти піднімаєшся на 12-й поверх, ну я то завжди з оптимізмом кажу, що от там підкачаю сідниці, схудну, знаєш. А є люди, яким важко, є люди з колясочками, є люди там з дітьми, є люди літнього віку.
Звичайно.
І коли вони кажуть, ну ми потерпимо, ми потерпимо, трошки треба потерпіти, і тут ми потерпимо, а в мене, ми сидимо без світла, а в мене в кишенці 100 мільйонів доларів. Отак от випадково.
Ну це жесть, знаєш, просто читати ці новини про корупцію, коли просто мішками грошей, і коли там один з фігурантів цього розслідування казав, що мені что-то сложно нести эти 1,5 миллиона долларов в сумке. Ну, типу, бляха-муха, вкурвало просто капець, знаєш, там чесно я тобі скажу. От дивись, от мені зараз, до речі, пише мама у Вайбері, да, в Чернівецькій області, от, пише, що ну, у нас просто жах зі світлом, через кожну годину відключають на 4-4,5 години. Ну, тобто можна зробити висновок, що світла взагалі немає.
Ну, просто піпець. Це я зараз кажу про західний регіон, да? Це, ну, не про Київ.
А це вони ще туди не завдали того удару, який планували. Вони тільки розпочали в минулий четвер там бити по підстанції.
Ну, от капець, просто капець. Тому, знаєш, така ситуація жестякова.
Ну, у нас, до речі, на Рівненщині краще, тому що нас відключень немає взагалі.
Так. Покраще. Таня, що відбувається? Як так? Ні-ні, дивися, хай є світло, дуже добре, слава Богу. Але ти бачиш, якесь таке от, дурне перерозподілення вийшло. Я не знаю, чи це просто вони ударили по цим місцям, якось вони розірвали цей ланцюг енергетики, чи що. Я просто в цьому не розбираюся, але дуже дивно.
Ну, вони ж, ти знаєш, вони ж почали бити саме по в чому зараз їх нова тактика, що вони там не по підстанціях, не по ТЕЦах почали бити, а почали бити якось по шляхах, по яких проводиться енергія.
Тут мені хтось написав, я бачив, Лариса, при Януковичу було краще. Так, він також крав, але було краще жити. Дорогі глядачі, а напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте? Да, Тань, секунду, приймаю. Як зараз? Прийом. Нічого не чутно? Добре, народ, ну що ж, будемо тоді прощатися сьогодні. Да, на превеликий жаль, проблеми зі зв'язком, блекаути. От, бережіть всі себе, з нами була Таня Гай, таролог, відьма. Підписуємося на її соцмережі, будь ласка, на Telegram-канал, на ютуб-канал. Посилання в описі під цим відео, на мій канал також. Будьте всі здорові, до побачення.
Бережіть себе.